Після вступу Геннадія Дикого до лав Зе Ес У обов'язки очільника Білоцерківської громади виконує секретар міської ради Володимир Вовкотруб. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік чиновник задекларував такі статки. Має земельну ділянку у селищі, назва якого прихована, квартиру в Білій Церкві та садовий будинок у Фурсах у користуванні. Цікаво, що відсоток власності ніде не вказав. Володіє також двома недобудованими гаражами у місті. Власної автівки немає, але у декларації вказав сім транспортних засобів. Користується Hyundai Santa Fe дві тисячі двадцять першого року випуску, власником якого є його батько Григорій, та Volkswagen Amarok, що оформлений на сина Ярослава. Також користується човном та причепом Віталія Педоса. Згідно з декларацією за минулий рік, перед тим, як пан Вовкотруб став секретарем міської ради, він працював у Державному агентстві меліорації та рибного господарства України, де отримав заробітну плату шістсот дев'яносто три тисячі гривень. Ще має пенсію майже вісімдесят тисяч. Готівки має майже двісті дев'яносто тисяч у національній валюті. Його дружина Наталія володіє не лише приватною ветеринарною лікарнею, а й має квартиру, три вантажівки марки ЗІЛ, додатково працює в аграрному університеті. У декларації у вас вказано, що ви у селі володієте земельною ділянкою, але ви не вказали, в якому саме селі. І підскажіть, будь ласка, чому ця інформація є засекреченою?
Ну, дивіться, саме це триває програма, це не я відкриваю, я подаю так, як потрібно. А очевидно, що це доступ обмежений для користувачів інших, для тих, хто переглядає декларації як користувач.
Вказано в декларації, що ви є власником землі та квартири. Чи можете ви повідомити про те, чи це майно саме сто відсотків у вашій власності?
Так.
Хотіла поцікавитися про вашу пенсію, за що саме ви її отримуєте у такому молодому віці?
Ну, це таке дуже особливе питання. По, по стану здоров'я.